Ця історія трапилась з групою людей, у якої захмарний інтерес. Той інтерес, який спонукає підніматись раніше сонця, терпіти холод та вітер, йти далі, не дивлячись на вагу свого наплічника. Все заради них. Засніжених вершин, обірваних скель, відчуття піднесення вище хмар. Все це вони знайшли тут. Тож погнали, приберемо залежані пазли, компактно зберемо нашого наплічника та підемо дивитись на красу зимових гір разом з нами, переживаючи цю піднебесну історію.